В громаді велика культурна творча подія. Наші учениці Лозівської художньої школи перемогли в конкурсі Urban Break Софія Біла та Марія Сисова, викладач Бунякіна Сніжана Сергіївна.
От дуже приємно, наші діти показують свої знання на всесвітньому рівні. Велика подяка, безумовно, вам, батьки, за те, що ви виховуєте таких прекрасних дітей. Я думаю, ви себе покажете на цьому фестивалі і за Україну більше будете знати країн.
Я надихалася в своїх роботах Клодом Моне, тому що мені дуже подобається цей художник. Якщо я їду, то я на це досі не повірила, але, звичайно, хвилюємося, щоб все пройшло нормально.
Плюс це дуже хвилююче, бо це представляти Україну, навіть не місто, не громаду, це представляти Україну, їхати, контактувати з іншими людьми, це інша країна, це інша частина світу, в якій треба буде правильно піднести тему і мистецтва, і захисту тварин, і безпосередньо тему війни в Україні.
Дуже приємно за те, що ви також приложили немало сил.